Привіт-привіт, наші підписники, наші фоловери.
Підписники.
Good morning. Розпочнемо не англійську мову, а українську мову.
Шнеля. Шнеля.
Це вже німецька. Так, ми з вами закріпимо знання про слова, назви предметів. Давайте спочатку з вами пограємося у гру «Іменники навколо тебе». Давайте ви зараз поставите на паузу і назвете усі предмети, які вас оточують і відповідають на питання «що?». Спочатку називаємо предмети, які відповідають на питання «що?». У мене, наприклад, що це? Це чашка. Що це? Це зошит. Що це? Це квітка. Тепер, Денис, твоя черга.
Це зошит. Що це? Це підручник. Що це? Це підручники.
Ну, давай щось іще цікавіше. Он, що в тебе за спиною? Що це?
Пиво.
Ну, це бутилки, машинка.
Це машинка.
А що це, на чому ти сидиш?
Це диван.
Так, добре. А тепер ті, хто нас дивляться, поставте на паузу і назвіть мені те, що відповідає на питання «хто?».
Що, бабушка?
Добре. В мене хто? В мене кіт. Добре. А тепер давайте повторимо наше правило, що в українській мові є слова, назви предметів, які відповідають на питання «хто» або «що». Давай з тобою пограємо у гру «Хто що».
То що?
На яке питання буде відповідати олівець?
Що? Це що? Це олівець.
Правильно.
Це хто? Це кіт.
Хто? Кіт.
Це що? Це мікрофон.
Правильно.
Це що? Це клубніка.
Полуниця.
Це... Що? Що?
Хто? Бо це тварина, хто?
Хто?
Курка.
Куриця. О, півень, пивень. Хто? Це собака.
Правильно.
Що? Це кульки.
Так.
Хто? Це хлопчик.
Правильно. Хто це хлопець? Бо тварини і людина відповідають на питання хто. Добре, зараз давайте сядемо зручніше з вами. Ножки обидві на підлозі, спинки рівненькі. Поклали перед собою зошит, записали посередині рядочка 31 січня. 31 січня, 3, 1.
Записав.
І прописуємо один рядочок зі словом «хто». Починаємо з великої букви, а потім продовжуємо з маленької. І другий рядочок «що?». Починаємо з великої букви і продовжуємо писати з маленької. Прописуємо два рядочки. Поставте на паузу і відтворіть, будь ласка.
Кома всегда.
Ні, кому тут краще не ставити, бо ми не перечислюємо це, а просто ми прописуємо. У нас каліграфічна хвилинка, коми можна не ставити.
А если у меня чуть-чуть не поместится?
Ну, ти роби стільки, скільки поміщається. Якщо влазить 4 слова, пускай 4. Якщо ще поміщиться,
У мене влазить только три. У мене три влазить.
ну, нехай буде 3, добре. Можна трошки щільніше писати.
Теж з великої букви.
Починаємо рядочок з великої букви, щоб ми не забували, як пишуться великі букви. І продовжуємо з маленької.
А я маленькими словами делать, чтобы у меня поместилось 4. Все.
Так, після того, як ми написали, давайте трошки пограємося емоційною розігрівкою. Давайте назвіть мені будь-яку тварину. От, наприклад, хто?
Хто це вовк?
Вовк.
Ау.
А тепер давайте будемо спілкуватися, наче ми вовки. Оскільки ти сам обрав вовка, спробуй, як вовк розмовляти.
Ау, ау, ау.
Розкажи мені якусь історію тільки мовою вовка.
Ау, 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 ау.
Так, добре. А тепер я обираю тварину курку. Хто курка? Я розкажу тобі історію як курка. Ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко, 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 ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко. Ну, ко-ко-ко, ко-ко. А тепер ті, хто нас дивляться, спробуйте, як і ми, оберіть собі будь-яку тваринку і побалакайте мовою цієї тварини. Можете обирати будь-кого, але не рибок, бо рибки будуть робити тільки
Ворона, ворона. Ворона.
Можна як ворона, це вже на ваш розсуд.
Кар, кур, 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 кур.
О, наприклад, давай, ти як ворона, розкажи мені, як ти просинався зранку.
Кур, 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 кур. Кур, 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 кур.
Ну, не кур, а кар, кар, кар. Вони ж кар, кар.
Кар, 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 кур, кур, кур. Кар, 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 кар.
Так, а тепер добре, трошки з вами відволіклися.
Ворона сказала, я курю.
Відволіклися, а тепер продовжуємо з вами працювати.
А ні, я не курю. Я ще маленький, щоб курити.
Так, зараз я перейду на наш підручник. Так, вправа 18. Спочатку прочитаємо з вами віршик, я прочитаю, а потім будемо над ним працювати. Вже зима в дорозі. Слухаємо уважно, вам треба буде назвати слова, які відповідають на питання «хто?».
О,
Слухаємо.
журавель.
Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом, вже зима в дорозі на скрипучім возі. Які ж тут слова, які відповідають на питання «хто»?
Ежик.
Їжачок,
Жучок.
жучок. Давайте ще оце слово прочитаємо.
Дідусь.
Дідусь. І останнє слово
За. Й.
Чик.
Чик. Зайчик.
Зайчик. Їжачок хто? Жучок хто? Дідусь, зайчик. Це все їжачок, жучок і зайчик тварини, а дідусь людина відповідає на питання хто. Добре.
О, люди.
А ось іще одне виділене слово, давайте його прочитаємо.
Зима. Зима.
Зима буде відповідати на питання хто чи що?
Що? О, що? Що?
Що? Так, бо це не тварина, не людина, не жучок, не павучок, а це у нас зима відповідає на питання що? Явища природи і предмети відповідають у нас на питання що. Зараз будемо з вами переходити до вправи 19. Для тих, у кого підручник поруч, це сторінка 80.
Мне не надо. Я так буду.
Нам треба буде з вами виконати цю вправу, бо схожу вправу я вам буду задавати на домашнє завдання. Тому перед нами є слова. Давайте їх спочатку прочитаємо, ці слова. Давай ти перших три слова, останні я буду читати.
Са. Ді. В. Ни. К. Ша. Г.
Х.
Та. Р. Вот это я букву не знаю.
Ф.
Пу.
У, Т,
Т. Ба.
О,
Лі.
Так, футболіст, моряк, школяр, лісник, перукар. Нам треба це все хто? Шахтар, футболіст, моряк. Це хто?
Це додому?
Це ні, ми зараз виконуємо. Це люди. Нам треба від слова, яке відповідає на питання хто, підібрати слово, яке буде відповідати на питання що. Ось, наприклад, за зразком. Хто? Садівник. А що? Сад. Тобто садівник – це хто?
Так.
А що садівник за чим доглядає? Що він прибирає? Садівник прибирає що?
Квіти поливає.
Сад. Він слідкує за садом.
Так. Щоб моя метлінка не попала туди.
Давайте з вами з нового рядочка, з великої букви запишемо перше слово садівник.
Садівник.
Садівник – це хто? А слово, яке буде відповідати на питання що? Сад. Тобто записали садівник, рисочка. І через рисочку записали слово сад. Ось воно тут. Сад.
Сад.
Кома.
Кома.
Наступне слово шахтар. Записуємо слово шахтар. Для зручності, ті, хто нас дивляться, можете поставити на паузу і каліграфічно правильно записати слово шахтар.
Записав.
Шахтар. А яке буде слово, яке відповідає на питання що?
Лі. Та.
Шахтар працює де? Шахта. Шахта відповідає на питання що? Після тире записали шахтар, рисочка, шахта, шахта,
Записав.
кома. Наступне слово хто? Футболіст. Записуємо футболіст.
Ти сказав.
Футболіст, рисочка. Яке буде слово, яке відповідає на питання що? Ось у нас ще є тут слова для довідок, для того, щоб ми краще розуміли. Футболіст – це хто? А що?
Футбол.
Футболіст грає у що?
У футбол.
Футбол. Так, записали через рисочку.
Футболіст грає у футбол.
Футбол. Футбол.
Так.
Записали футбол. Давайте наступне слово. Моряк. Хто?
Ну,
Моряк.
ну, написав.
Рисочка. Моряк. Рисочка. Моряк хто? А що?
Море.
Море. Правильно, через рисочку записали море.
Море.
Все.
Так, наступне слово. Ану, Деня, прочитай, яке буде наступне слово?
Школа.
Ні-ні, школяр.
А, школяр.
Записуємо школяр.
Це
Хто школяр, а що?
Школа.
Школа, абсолютно правильно. Після рисочки, не забуваємо рисочка, школа,
Стоп.
кома. Давайте останнє слово.
Два.
Перукар.
Перукар. Перукарня ще.
Правильно, хто перукар? Що?
Я ще не написала.
Що перукарня? Записуємо перукар.
А потім перукарня. Написав перукарня.
Перукар, рисочка, перукарня. Місце, де працює перукар. Перукарня.
Записав.
Крапочка, бо це у нас останнє слово, в кінці ставимо крапку. На домашнє завдання вам буде схожа вправа, вправа 20. Тут у нас будиночок, вам буде зручно дивитися. Виконуємо так само.
Так, я запишу вправо 20.
Записуємо, тільки тут треба буде навпаки. Спочатку що, а потім хто. Наприклад,
Я ще треба написати, щоб мама не забула.
що ферма, хто фермер. Це буде на домашнє завдання. Вправа 20, сторінка 18.
Так, запишу, то мамі потім.
У нас урок завершено. Бажаю вам доброго дня. Підписуємось, ставимо лайки і слідкуємо за нашими випусками. Не забуваємо дивитися наступні наші уроки.